Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. А зараз зробимо з вами огляд новорічного святкового каталогу. Цей каталог буде діяти в грудні дві тисячі двадцять третього року та в січні наступного року. Уже на першій сторіночці ми бачимо анонс, що у нас чекає вісімдесят дев'ять новинок. Ну, це дуже багато. Так, на першій сторіночці в нас вітання від нашого генерального директора. І дивіться, відразу новинка, новий аромат. Звертаю увагу, сто мілілітрів, це буде великий флакон. І відразу ж новорічна ціна від Наталії Гнатюк. Клас. Так, вау! У нас нові аромати. Так, це у нас, я так розумію, жіночі, теж по сто мілілітрів. А ще плюс чотири аромати. Клас. А тут, я так розумію, жіночі імена назви. Хелена, Діана, Мерлін, Бодіка. Не знаю, як правильно читається. Ну, супер, Хюрен. Так, а це у нас п'ять чоловічих ароматів. Теж це у нас, звертаю увагу, все парфумована вода і по сто мілілітрів. Це величезні флакони. І для такого флакону це дуже хороша ціна. Так. Ой, ще новинки. Дивіться, вже з перших сторіночок дуже-дуже багато новинок. Так, у нас з'явилися е, жіночі парфумовані боді-міст для тіла. Це по двісті п'ятдесят мілілітрів, е, шість ароматів. І як нам говорили, що це мають бути аромати дуже схожі на, на аромат Victoria's Secret. Ну, побачимо. Так, і ось тут ще шість ароматів. Тут уже формат сто мілілітрів, і я так розумію, тут у нас різні будуть аромати. Супер. Знову новинки. І знову аромати. Тут у нас теж чоловічі і жіночі, це парфумована вода, п'ятдесят мілілітрів, ціна чотириста дев'ятнадцять гривень. Так, ще десять ароматів, чоловічі і жіночі. І акція на кожен другий парфум тридцять відсотків знижка. На ось ці новиночки ще й буде знижка тридцять відсотків на кожен другий. Просто супер. Так, це наші мила натуральні. І знов новинки. чотири аромати лосьйону для рук і тіла. Формат сто мілілітрів, дуже красивий такий сучасний трендовий дизайн. Клас, тут лаванда, манго, кокос і ягоди. Я вже хочу спробувати. Так, так, новинки Космолів. Поживний відбілюючий крем для обличчя. Далі відновлюючий крем для обличчя. І пише з ефектом матування, тобто для жирної шкіри підійде. Крем для обличчя проти пігментних плям. Клас, цікаво. Так, тут у нас, е, по-перше, вау, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень замість двісті дев'ятнадцять за умови придбання будь-якого крему зі сторіночки дванадцять. Ага, тобто купуєте будь-яку новинку і на мило у вас знижечка за сто дев'яносто дев'ять гривень. І тут у нас акційна ціна, набір Крем для обличчя з колагеном і сироватка під очі з колагеном за тисячу шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Вигідно. А, до речі, звертаю увагу, сироватка під очі, формат п'ятдесят мілілітрів. Цієї сироватки на півжиття вистачить. Зазвичай для шкіри навколо очей п'ятнадцять мілілітрів, а тут цілих п'ятдесят. Просто супер. Так, далі новинки Джизени, це у нас декоративна косметика. У нас буде розсипчаста пудра Джизени. Нагадую, це закріплення макіяжу і для матування обличчя. Так, мінеральні рум'яна в трьох відтіночках. Дивіться, яка крута, стильна новинка, водостійка підводка фломастер для очей. Виглядає дуже красиво. Тут у нас вау-ціна. При умові придбання будь-якого продукту з сторіночки вісімнадцять у нас стік для контурінгу буде зі знижкою. Буде двісті дев'яносто дев'ять гривень, гарна знижка, до речі. При покупці будь-якого продукту із цієї сторіночки, тобто при покупці тонального крему або матової пудри, знижка вісімдесят гривень на оцей стік. Хороша акція. Так, у нас поповнення матових помад. Це новинки листопада у нас. Так, олівчики, це помада олівець дуже крута, стійка. Маю таку, дуже мені подобається. Так, новорічна ціна на матову помаду Джизене. До речі, це ага, за умови придбання олівця для губ. Тобто підбираєте олівчик із цієї сторіночки, і помада буде зі знижкою. Клас. До речі, помада це теж у нас ну, одна із останніх новиночок. Так, новорічна ціна на скраб для губ. Так, добре. Так, це наша декоративка New Well. Теж дуже якісна, класна. Так, тут без додаткових акцій. Так, тут у нас акція, знижка двадцять відсотків на будь-який продукт із цих двох сторіночок. Чудова акція. Так, так, знову, так, знову акція, знижка двадцять відсотків на кожну другу помаду із цих сторіночок. Супер, просто акцій багато. Так, наші аромати, парфумчики, жіночі. Так, це наші чоловічі парфуми. Так, пребіотик – це наш топ-продаж, дуже крута серія. Догляд за обличчям. Тут у нас акція, вау-пропозиція, набір. Крем денний та нічний, це антивікова серія при покупці двох, тобто наборчик виходить п'ятсот сорок дев'ять гривень, тобто п'ятдесят гривень економії при покупці двох кремів. Супер. Так, знову набір у нас для зволоження шкіри, це зволожуючий крем і сироватка, шістсот дев'яносто дев'ять гривень за наборчик. Так. Це наша новиночка теж в листопаді.
Так, вау, ціна у нас на креми-бальзами при умові покупки будь-якої, будь-якого продукту зі сторінки п'ятдесят вісім. Тобто при покупці будь-якого продукту з чайним деревом, на крем-бальзам з чайним деревом або на крем-бальзам з олією календули, дивіться, яка гарна знижка буде. Ух ти, знов новиночки. А так, дуже цікава і неочікувана новинка. Дивіться, який продукт. У нас будуть гігієнічні прокладки з крильцями. Це в нас якийсь новий бренд заходить, я так розумію, Предо, тому що так, у нас тут є на різні кількість капельок. Так, і у нас з'явилися нові шампуні дитячі. Це а, в об'ємі двісті мілілітрів і в об'ємі чотириста мілілітрів. Цікаво. Теж, бачите, фірма одна, це, я так розумію, новий бренд заходить. Супер. Це в нас чоловіча лінійка. Так, це в нас дитяча dr.Clinic. Тут у нас багато засобів і шампуньки, і лосьйончики, і під підгузник кремчик є, від висипань, присипка, сонцезахист дитячий, зубна паста дитяча теж є з ароматом полунички. Так. Так, у нас акція, новорічна ціна на спрей з алоє. Ось тут можете почитати, що він робить. двісті п'ятдесят дев'ять гривень. А так, ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. сорок гривень знижки. Гелі для душу наші. Так, новорічна ціна на заспокійливий гель для інтимної гігієни. Я таким користуюся вже давненько, мені дуже подобається. Тут дуже хороший пе аш. Так, наборчики, набор, набір суглоб актив двісті шістдесят дев'ять, сюди входить крем-бальзам і комплекс, це вітамінки, і веноактив теж у нас на акції. Наборчик двісті сімдесят дев'ять гривень за крем-бальзам і комплекс веноактив. Так, новинки, у нас нові фарба для волосся. Так, ось такі відтіночки. Не знаю, як передають вони, які вони насправді будуть. По сто сорок дев'ять гривень. І у нас ще одна фарба для волосся без аміаку. Тобто це звичайна, а це без аміаку. Ще клас. Так багато новинок, я прям в шоці. Так, а акція на кожну другу натуральну олію у нас знижка двадцять відсотків. Теж супер. Так, це у нас догляд за волоссям, шампуні, кондиціонери. Так, що у нас тут є?
Ще спрейчики. Так, новинка у нас шампунь «Османська троянда», чотириста мілілітрів. Новенький шампунчик. Так, наша професійна лінійка, це моя улюблена. От я от беру маску і шампунь завжди з цієї серії. Мені найбільше не під-, сподобалося. Так, новорічна ціна сто дев'яносто дев'ять гривень при покупці будь-якого продукту зі сторінок сто два сто п'ять. Угу. Тобто при покупці будь-якого із цих продуктів і з ось цих термозахист буде за зниженою ціною. Чудово. Ого! Знову новинки. Чай з чорним кмином. Так, далі дієтична добавка. Це дитяча шоколадна паста. Ось можете почитати, що туди входить. Так от виглядає. Далі. Кава з чорним кмином. Таблетки чорного кмину. Маска для волосся з маслом чорного кмину. Цікаво. До речі, тут вказано, що вона не потребує змивання. Дуже цікаво буде почитати про цей продукт і дізнатися більше. Щось таке новеньке має бути. Так, наші дієтичні добавки. Це у нас дієтичні добавки українського виробництва. До речі, вони натуральні на травах. Ще дуже крута новинка. Ми чекали, просили, і наше керівництво нас почуло, і тепер у нас буде омега три. Так, тут можна почитати характеристики, дозіровочку. Тут у нас тридцять капсул буде. Клас. Це наші були вітамінки ці. І тут знову новинка. Щось таке цікаве, вітамінна суміш з шишок. Цікаво. І дитячий риб'ячий жир мультивітамінний. Ось тут наближу вам, можете почитати, поставити на паузу. І тут, тут вказано, які вітамінки тут є в цьому риб'ячому жирі. І вказано, що він має аромат, смачний аромат фруктів. Тобто дітки повинні з задоволенням таке приймати. Цікаво, з якого віку, тому що тут не вказано. Так, у нас новорічна акція на льодяники при умові покупки колагену зі сторіночки сто вісім. Так, при покупці колагену у нас знижка на ось такі льодяники. Так, вау, ціна у нас на трав'яний чай детокс, це чай для схуднення, і е, вау, ціна на трав'яний чай для зміцнення імунітету. Тут, кому цікаво, можете подивитися, е, що сюди входить, які екстракти. Тут у нас засоби для дому. Так, засіб для миття посуду мінус двадцять відсотків на кожен другий засіб. Акцій дуже багато. Так, тут у нас без додаткових пропозицій.
Так, вау, ціна на засіб для видалення плям з кольорового одягу. Оксиклін. триста сімдесят дев'ять гривень. Супер. Так, це наші наборчики для новачків. Кожен, хто реєструється в компанію, має змогу обрати в перший місяць співпраці один із таких наборів. Вони йдуть з величезною знижкою, можете самі побачити. І один на вибір. Тут такий базовий є, тут декоративна косметика і антицелюлітний крем. Тут у нас для дому засоби, набір для дому і набір для себе. Я собі, до речі, ось такий брала тут і для вмивання, гель для інтимної гігієни і а, пілінг. Дуже крутий. Так, і вау! І знову акція. За кожних сто сорок дев'ять гривень замовлені з каталогу гель для прання, дитячий або універсальний, за дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, яка величезна знижка. Просто шикарна акція. Супер. Ось такий у нас каталог новорічний. Яка вам акція сподобалась найбільше, напишіть, будь ласка. І, звичайно, той, хто хоче зареєструватися, залишаю вам анкету. В закріплених коментарях також будуть мої контактні дані та канал, телеграм-канал, в якому можна детальніше познайомитися із самою компанією. Дякую за перегляд!